Доброго дня! Сьогоднішнє відео буде про осіннє обрізання флорибунд. Перед нами Вів'єн Вествуд, чотирьохрічний кущик. Я зрізала з нього листочки, щоб було видно, де старі пагони, де молоді. Ось що я буду вирізати під нуль. Під нуль у мене підуть ось такі пагони, яким більше 3 років. Вони по зовнішньому вигляду кори відрізняються від молодих. Оце однорічні, це уже трьохрічні. Тому буду вирізати ось цей пагін, ось цей пагін і, напевне, ось цей. Три я виріжу, і три у мене залишаться. Ось ці старі пагони буду вирізати. Буду вирізати сікатором із дотяжкою. Поки що зріжу ось так зверху пагін і зрізаємо знизу. Відключусь, бо одною рукою незручно.